Друзі, всім доброго дня. Підпишіться, будь ласка, на наш канал. На цьому каналі ми разом формуємо каталог автомобілів по цінах низу ринку, і в плейлисті можна вибрати рубрику і відразу під рукою мати список машин, які можна купити під конкретні потреби, а не ходити по по базару годинами і вибирати невідомо що. Отже, у нас сьогодні на огляді такий автомобіль Hyundai Sonata. Всі знають ці автомобілі, з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року випускаються. Відомі дуже, ось які є подібні до них. Ми потім ще подивимося, і Chevrolet Epica зробимо огляд, і Mazda шість, і Honda Accord, Peugeot п'ятсот вісім, Camry. Отже, в двох словах, значить, дивіться, скільки їх є поколінь. Перше покоління ось так виглядало таке, вона старенька-старенька. Друге покоління, ось така вже трошечки краще, по дев'яносто третій рік, вони в нас навіть їздять. Третє покоління, отакий має вигляд, теж досить непогано. Четверте покоління з дев'яносто восьмого по дві тисячі четвертий рік, отаке якесь непонятний вигляд. З четвертого по десятий, подивіться, оце вже вони у нас також багато їздять. І ми сьогодні подивимося ось цю машинку. У мене в знайомого є, дві тисячі дев'ятого року, він на ній таксує. Зараз давайте подивимося, що нам пропонує Авторія. Бачите, Kia Optima подібна, сімдесят літрів бак, довжина чотири і вісім метра. Кажуть, дуже успішна, гарна машинка. М, Давайте глянемо Авторія. Значить, подивіться, будь ласка. Я вже забив е, такий фільтр з дві тисячі десятого по двадцять п'ятий рік і тисяча триста сімдесят вісім автомобілів, а до дві тисячі дев'ятого ще більше, тобто їх тисячі і тисячі цих машин. Отже, подивіться, будь ласка, сама дешева машина з дві тисячі чотирнадцятого року за чотири тисячі шістсот. Пробіг в неї, звичайно, величезний, п'ять п'ятсот сорок тисяч кілометрів. Бувша, скоріше всього, в таксі, от вона з Кореї написано, на газу їздить два літра. Але капітальний ремонт ка пе пе пройшла, тобто, якщо її придбати навіть для себе, от хтось каже, та, вбита, там її вбили, вже двигун вбитий, одне, друге, третє. Ну, може бути, але якщо придбати для себе і їздити, наприклад, за чотири тисячі домовитися з людиною, то можна би і продали би. Тобто чотири п'ятсот, чотири триста, чотири двісті, навіть за чотири можна купляти. За, за чотири можна купляти, я думаю. Ну, от подивіться, одинадцятий рік, це вже інше покоління. Ось така сама за чотири вісімсот, тринадцятий рік. сто сорок тисяч пробігу. Тут є сумніви на рахунок сто тисяч пробігу. Але, бачите, двигун масла не їсть, все нормально. Може і такий справді пробіг на газу. Ось, газ написано. Бачите, можна собі придбати, можна по салону подивитися, в принципі. Бачите, салон, в принципі, не, можливо, і новий, реставрований. Ось подивіться, який вигляд. Ну, я кажу, гарні ці машинки, прості, бачите, вон зліва спокійно видно генератор, вон зліва генератор. Тобто машина проста, є доступ всюду, акумулятор ось справа стоїть величезний. Ось забор воздуха, бачите, ось звідси повітря заходить. Машинка, якщо так сказати, відверто гарна, сучасна. І на таксі можна її брати. До речі, таксувати вона вже типу буде йти як якийсь там бізнес-клас ніби з коефіцієнтом. Ось так, майте на увазі, хто хоче кращу машинку, ось є покоління попереднє за п'ять вісімсот, таке за п'ять дев'ятсот вже є одинадцятий рік, можливо, краще чимось. Можливо, підкреслюю, краще чимось. Ну, всі знають ці машинки. Отже, друзі, майте на увазі. Дзвоніть, пишіть, вибирайте автомобілі. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал.